У Шосткинській початковій школі «Паросток» уроки перетворюють на справжні лабораторії майбутнього. Тут учні проєктують, досліджують, створюють. Усе в межах STEM-освіти, яку в закладі впроваджують уже понад сім років.
До STEM-освіти ми долучилися ще у дві тисячі сімнадцятому році, коли побували з такою педагогічною поїздкою в Новопечерській школі міста Києва, ми побачили, як реалізуються STEM-проєкти в таких закладах столичного рівня, і привезли цей досвід до нас в місто.
З того часу школярі вже досліджували предмети, подорожували Україною, дізнавалися нове про видатних людей Сумщини. Цього року тема «Місто майбутнього».
Продуктом кожного STEM-проєкту були або макети міста майбутнього, або, наприклад, якісь це були малюнки, або вироби з паперу, з конструктора Лего. Тобто діти працюють з тими матеріалами, які їм до вподоби, звісно, під керівництвом вчителів.
Навіть наймолодші учасники долучилися до дослідження. Учні першого класу створили власне екологічне містечко.
В рамках тижня «Техніка, яка допомагає», говорили про види транспорту. І серед видів транспорту ми е, говорили про те, що е, будь-який транспорт, він забруднює повітря. А чи є такі види транспорту, які це повітря не забруднює? Ну і стали говорити про гіроскутери, про сонцемобілі, про електромобілі, про човни, про вітрильники. Ну і спробували це зробити своїми ручками.
Усе – результат командної роботи, креативу та критичного мислення. Так, учні четвертого класу під керівництвом Любові Кулик презентували моделі безбар'єрного міста, створені у командах.
Це два види пандуси, які ми зробили. Ми команда Артем і Даня. Перший вид пандуса. Людям, з, які на інвалідному візку, дуже складно підійматися е, по е, ось цьому пандусу, того що він угору, а при, е, притяга їх притягує униз. І допоможе їм цей винахід. Коли вони е, наїжджають на пандус, активується кнопка, яка є на цьому пандусі. І виштовхується е, плитка, яка допомагає піднятися людям з особливими потребами на інший поверх.
Ми зробили такий невеличкий притулок для людей з обмеженими можливостями та тваринам теж. Є пандус, він, він теж може допомогти вам. Та якщо ви прийшли зі своїми родичами, вони теж можуть зайти. Місця багато.
Вчителька Любов Кулик говорить, вирішили зробити акцент на доброті та доступності.
Я за перемогу добра. І на боці добра завжди стою. І хочу, щоб мої маленькі вихованці теж вчилися цьому, вчилися добру, вчилися емпатії, вчилися бачити тих людей, яким потрібна допомога. То не були байдужими до оточуючих. Я досліджую світ, курс, і він дозволяє нам розкривати на кожній темі, торкатися їх особистих емоцій, ем-, емпатійних тем по розвитку емпатії і заглиблювати саме е, тему виховання доброзичливості, спостережливості, турботливості.
Кожен клас має власну візію і бачення майбутнього. У школі кажуть, завдяки таким проєктам діти навчаються не просто мислити, а творити. У цих маленьких містах майбутнього віра в те, що світ можна зробити кращим власними руками.